Та й що, ребятки, м'ясо на завтра замаринуємо? Да? Let's go. В блендері дві цибулини, два кусочка, два зубочка часника. Маринад. Тобто у нас вже тут є цибуля, часник перемелений. Зараз посолим. Олівкова олія. Ось така у нас олівкова олія. Трошки бальзамічного соуса. Знайшов ще в холодильнику такий томатний соус у нас є. Він з базиліком іде, томати, базилік. Дуже смачний. Додаємо туди весь, що в мене є. І зараз переколотимо це все ложкою. Беремо ложку і це все хорошенечко, цей соус перемішуємо. Він вже пахне, вже класний, такий вже їсти можна, <laughs> цей соус. Зараз буде м'ясо туди. М'ясо ми говядину маринуємо. Ось такі стейки у нас будуть з такої товщини. Так от. Будемо зараз сюди все кидати всередину, маринувати. Вирішив я піти другим шляхом, трошки промаринував, я поставив таку посудину. Ось так воно залив зверху маринадом. І залишимо до завтра. Дивіться завтра, як воно все вийшло, яке воно буде смачне, соковите, не соковите, яка буде просмажка, завтра покажу.